Умовно кажучи, на 23% підняли середню заробітну платню, а продуктивність зросла на 19%. А в нас є ще один фактор, який досить суттєво впливає на заробітну плату і на продуктивність. Це наша втома. Ми зараз маємо ситуацію, коли, зараз брешу, але чи 3, чи 5 хвиль опитування компанії «Градус» нам показують, що найрозповсюдженіша емоція, яка зараз є в українців, це втома. І, відповідно, рівень стресу за 80%. І людям вкрай важко працювати на виснаження, тому що якщо роботодавець очікує від нас продуктивності 2018 року, то це його зась. Не буде вже зараз, да, тому що через недосипи, через ці всі наші фізичні трабли люди не здатні працювати з тією продуктивністю, яку хотіли б отримати роботодавці. І тому роботодавці можуть потерпати, але тепер вже є більше тренд на утримання і підтримку кондиції тої, якої є, щоб ніхто, вибачте, не розсипався. Тому що за психікою іде психосоматика, далі фізіологічні проблеми, і далі є проблеми такі, що людина просто там, де слабка ланка в організмі, там і буває. В когось виразка, в когось бронхіальна астма, в когось починаються проблеми з кістками, в когось легені і так далі, і так далі. Тому ми кажемо про те, що, на жаль, в нас отака ситуація є. І як би ми не хотіли грошами все це компенсувати, навряд чи це може. Іноді люди просто обирають співвідношення ціна і якість, тому що вмирати за якісь шальоні гроші вже ніхто дуже так і не хоче.